Ну що ж, обличчя мого ви зараз не побачите, і не тому, що мені не хочеться з вами побачитися, а тому, що не хочеться вас лякати своїм червоним носом, з зарьованими очима від того, що вони сльозяться від простуди. Ну, але, власне, я обов'язково з вами скоро зустрінуся. Для вас це буде пару секунд, для мене буде це трішечки довше. Вирішила, чому б вам у цьому відео та не показати деякі особливості мого тепер рідного міста. Це водоканал. Оскільки я вже була тут у справах, то чому б не прийти сюди і не показати.
Привіт! Мене звати Світлана, я рада вас вітати на моєму каналі ЗаСвіт. Це вже втретє, яке я звертаюсь так до вас, щиро радіючи, що я вас бачу, розказуючи вам, що я вас не бачила вже більше місяця, по моїм відчуттям, хоча часу пройшло більше тижня всього-навсього. І кожен раз мені щось <laughs> заважає. Знаєте, як то поганому танцюристу і ноги заважають. Неважно, то я мікрофона не одягла, то щось із тим мікрофоном не так. Надіюсь, що втретє, коли я зараз знімаю це відео, воно буде із гарним звуком, і я вам швиденько все розповім, те, що вже давно в мені кипить, я давно в собі ношу. Четверте, я вже починаю розповідати свій відгук на книгу Тари Вестовер «Освічена». Скоро я можу давати лекції, їздити по світу і заробляти цим гроші, бо я вже на пам'ять знаю те, що я хочу вам розповісти, йду вже по четвертому кругу. Щось у мене не лади якісь з цими мікрофонами, не знаю, спробую ще раз. Якщо вийде, то дуже добре, ви будете чути мене з мікрофону. Ну, якщо не вийде, значить я приберу мікрофон і зніму це в п'яте, бо я так налаштована сьогодні досняти відео на цю книгу. Перед тим, як я буду розповідати про свої враження від книги, ви знаєте, від якої книги, я хотіла б вашу увагу звернути ось на що. В останньому своєму відео, де я розповідала про покупки, я вам представила книгу Ельчина Сафарлі Щось там чи про море, розкажи мені щось по типу такого. Коли купувала, коли я вам її показувала, я не знала, що автор підтримує Росію, підтримує Росію зараз. А я таких речей не толерую, я авторів таких не толерую, тож, звісно, я цю книгу вже викинула. Але на цьому і закінчимо про ту книжку. А зараз я хочу повернутися до книги «Освічена» Тари Вест. Розповім про книгу Тари Вестовер «Освічена». Я хочу наголосити на двох моментах. Перший момент – це те все, це те, що все, що я не розповідаю сьогодні, в минулих моїх відео, чи буде в наступних, це лише моя власна непрофесійна думка. В мене немає ніякої літературної освіти. Все, що я вам розповідаю, базується на моєму власному, власному досвіді і читацькому досвіді, а також на тому, що я дивлюся інших блогерів, дивлюся професійних людей і намагаюся в них навчатися. Власне, на цьому базуються мої відгуки на книги. Це перше. І друге, що я б хотіла розповісти, що перед тим, як я взяла до рук цю книгу, в мене були до неї очікування. В мене взагалом є завжди очікування до книг. Я не знаю, ганч це чи просто така звичка, але тим не менш, завжди до книг підходиш з якимось очікуванням, як мінімум, що це була <laughs> майстерно написана книга, це було б взагалі пречудово. Але от, власне, з цими очікуваннями я підходжу і до мемуарів, бо книга Тари Вестовер – це мемуари. У мене є не дуже вдалий досвід знайомства з мемуарами. Я читала книгу Меттью Перрі, не пам'ятаю, як вона називається, і я рада, що моя мама померла, Джанет Маккерді. У мене не дуже гарні враження від цих книг. Не знаю чому. Є в мене, звичайно, на, на цей рахунок своя думка, я вам зараз її скажу, але це не значить, що вона правильна. Якщо вам ці книги подобаються або ви маєте щодо них інше враження, це абсолютно нормально. Так, я розумію всі ті проблеми, всі ті травматичні моменти, які відбувалися що з Меттью Перрі, що з Джанет Маккерді. Але їхній опис тих подій, які з ними відбувалися, на мене не справив враження. У мене було враження, що мною навпаки маніпулюють, що люди концентрують і вип'ячують ті проблеми, які трапилися з ними, без достатньої чи взагалі без рефлексії щодо тих подій, які відбувалися. Це лише моя точка зору. Прочитавши перші дві книги, я почала думати про те, що мемуари чи автобіографія, як виявилось, я думала, що автобіографія і мемуари – це одне й те ж, як виявилося, що це різні речі. Автобіографія – це більш про факти, мемуари – більш про почуття, більш про почуття і переживання проживання тих подій, які описує автор. Ну, як можна до мемуарів підходити з критичної точки зору, якоюсь, з якимись літературними критеріями, як можна оцінювати персонажів чи майстерність у писанні, якщо людина, яка б вона не була талановита у чомусь одному, чи то в акторстві, чи то в якихось інших сферах життя, бути професіоналом в тих сферах життя не, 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 не має, не означає знак рівності, що людина такий же ж професіонал і в письменництві. Тож як я можу вимагати майстерності від людей, які не письменники? І все ж таки я вирішила почитати книгу «Освічена», на неї були всі <laughs> позитивні відгуки, власне, і як на книгу «Я рада, що моя мама померла». І яким же було моє здивування, коли я буквально з прологу, з перших рядочків, з перших сторінок зрозуміла, що ця книга моя, що мені подобається її читати, що мені подобається стиль авторки, що мені подобається все те, що я читаю, мені подобається деталізація, мені подобаються описи природи, мені подобається той побутовий реалізм, я б так сказала, який побутове життя, яке описує авторка. Для мене всі ці деталі, всі ці описовості, всі ця деталізація робить розповідь більш об'ємною, більш справжньою, більш натуральною, більш живою, реалістичною. Я такі речі дуже люблю. І тут цього всього було, ну, не можу сказати вдосталь, це було все на своєму місці. В цій книзі все на своєму місці. І якщо б я все-таки взялася описати, розказати про цю книгу ем, з точки якихось тих своїх критеріїв, які я виставляю книгам, то я б одразу ж почала з розповіді про сюжет. Він розповідає про дівчинку дев'яти років, у якої немає свідоцтва про народження, і, власне, якій приблизно дев'ять років, тому що ніхто із родичів точно так і не міг сказати, коли ж вона народилася. Батьки дітей не записували, в них нема свідоцтва про народження, вони вважають, що все, що є державна система, це все від диявола. Тара починає розповідати про себе дев'ятирічну, і, власне, це роман, це книга дорослішання, де вона розповідає про те, як її ведеться в батьків, який у них побут, яких принципів вони дотримують. Можна було б сказати, що це благополучна сім'я з якоїсь точки зору, тому що є тут тато, є мама, є діди, баби, є куча родичів. У Тари є ще сестра і, по-моєму, троє братів, але вони не ходять до школи, вони не ходять до лікарів, вони не признають ніяких таблеток. Старші діти якийсь час ходили до школи, потім їх забрали, Тара взагалі до школи не ходила. Батьки займаються самоосвітою своїх дітей, але, власне, яка це самоосвіта? Тару брат навчив читати, Решту вона здобувала, мати з нею намагалася якийсь час займатися, а все решта – це самоосвіта, було декілька підручників вдома і Біблія. Якщо Тара не ходить до школи, то чим вона займається? Гасає по степах, горах, допомагає матері і, звісно ж, починає допомагати батькові. Батько займається щось там з металобрухтом, чи то вони його переробляють, і потім пресують, чи ще щось. Це робота дуже важка і дуже травматична. Але це абсолютно не зупиняє батька, коли він залучає всіх своїх дітей, і дівчинку Тару, невеличку дитину, також до цієї роботи. Батько каже, ну як Бог дасть, так і буде, або якщо щось трапиться, то Бог поможе. Я вам зараз не розкрию ніяких спойлерів, коли скажу, що у батька там були психічні проблеми. Звісно ж, ніхто діагностуванням його не займався, але там були психічні розлади. Накладіть ці психічні розлади на, на радикальну віру, мормонізм, бо це були мормони, ви отримаєте дуже небезпечну суміш. Але все-таки в якийсь період Тара вирішує зайнятися самоосвітою. Це, по-перше, для того, щоб скласти вступні екзамени чи вступний тест до м, учбового закладу. По-моєму, це була школа, і, до речі, що я хочу сказати, що ця школа була для дітей мормонів. Мені здавалося, я забувала дихати, коли я читала цю книгу. Мені треба було відкласти книгу, вдихнути, відновити своє дихання і далі продовжувати читати. Персонажі. Настільки вони були до стобіса реальні, в мене було таке відчуття, що вони фізично відчували, що вони мали плоть і кров. На чому ще я хочу наголосити? Я не буду більше зупинятися ні на чому, ні на персонажа, ні на описі локації чи місця перебування, чи на тих подіях, які відбувалися в житті дівчинки. Хочу лише сказати, що настільки мені імпонує, по-перше, характер авторки, по-друге, її рефлексія щодо тих подій, які відбувалися. Тара писала щоденник, і вона багато чого, ну не багато чого, я так розумію, що всю свою книгу, яку вона описувала, вона спиралася на ті записи, тому що дитина, яка росте в таких умовах, здатна неусвідомлено забувати ті події, які відбуваються з нею, ховати їх, тому що дуже важко це все переживати, якщо ти від них не заховаєшся, якщо ти їх не намагатимешся забути. Тож, коли вона почала відновлювати, писати ці мемуари, відновлювати свої спогади, вона не лише опиралася на свій щоденник, а вона зверталася й до рідних, щоб детальніше описати її роль в цих подіях, там братів чи батьків, наприклад. Мені подобається рефлексія авторки. Вона не має такого, щоб вона казала, що вони всі такі погані, і я там рада була б, якби вони померли. Ні, абсолютно цього немає. Вона любить своїх батьків, вона любить те місце, де вона народилася. Вона б із задоволенням би спілкувалася з батьками, Але на своїх умовах. Намагається максимально бути нейтральним, просто описувати події, які відбуваються, ну, хоча, звісно, і е, описує свої почуття та як вона це все переживала. І ще я що хочу сказати, читаючи цю книгу, я вкотре переконуюся, що всі діти, які виростали в більш чи менш травматичних умовах, будь-які, які б вони не були, чи фізичні, чи ментальні, чи психічні, чи які б там не були ці травми дитячі, жодна дитина повністю від них не виліковується. В неї не виходить піднятися над ними, як би не намагалися. Якби настільки б людина не досягла в якійсь професійній сфері якихось висот, наскільки б вона з психологами не пропрацьовувала всі ті події, які відбуваються з нею, все одно достатньо будь-якого найменшого епізоду, будь-якої зустрічі з рідними, для того, щоб ту дорослу людину вернули знову в той самий стан маленької дитини, всі ті страхи, які вона переживала, всю ту паніку, всю той жах, щоб знову витягнути його наружу. Це все в цій книзі видно настільки яскраво, настільки, я не знаю, але це майстерно прописано. Ну, це живо прописано, це натурально. Тут в мене не було абсолютно ніяких сумнівів, ніякого аналізу, ніякого нічого. Я просто читала, я кожною своєю клітинкою сприймала цю книгу, співпереживала. І я вам не можу передати, настільки я співпереживала. У мене було відчуття, що якоюсь своєю частиною я там поряд з цією дитиною. І разом з нею переживаю те, що відбувається. Звісно ж, звісно ж, ця книжка буде однією із найкращих, найкращого прочитаного. Я не можу сказати, що це найкраще прочитане, тому що найкраще прочитане говорить про те, що ми якісь гарні емоції отримали, якийсь позитивний досвід отримали. Ця книга не дає гарних емоцій. Хоча ні, я таки не права. Є радісні емоції, того, що вона змогла зберегти цільність себе, змогла досягти висот в науці, бо вона, по-моєму, доктор якихось наук. Ви розумієте, що дівчинка, яка виросла неписемною, можна сказати, яка не відвідувала школу, яка не була, ні, не здавала жодного екзамену, яка не прожила шкільні роки, навчалася в Кембриджі, а потім була запрошена до Гарварду. Зрозуміло, що все, що вона не зробила, вона зробила сама. Хоча, тим не менше, вона не приписує ці заслуги лише собі, а вона розповідає про те, що вона вдячна своїм батькам, які навчили її займатися самоосвітою. Ось така ця книга і ось така ця авторка, ось така ця людина. Нею не можна не захоплюватися як особистістю, що я і роблю. Тож я розумію, що ви зрозуміли, що я однозначно рекомендую цю книгу для прочитання. Хоча, якщо вам важко читати натуралістично описані якісь нещасні випадки, травми, самолікування і таке інше, то я вам раджу обережно підійти до цієї книги або відкласти може. Але якщо ви досвідчений читач, якщо ви сприймаєте такі речі, якщо ви читаєте такі книги, то я вам однозначно рекомендую прочитати цю книгу. Ну, це, власне, все, що я хотіла розповісти про цю книгу. Я буду вам страшенно вдячна за підписку, якщо ви лише дивитесь мене не підписані, за вподобайки і за коментарі. І мені буде цікаво знати, якщо ви читали цю книгу, які враження справила на вас ця книга. Ну, а зараз, власне, все. До зустрічі в наступних відео. Пока-пока!